Напередодні свята ми завітали у гості до дружньої багатодітної сім'ї. Голова родини Артур – успішний працівник Миколаївського глиноземного заводу. Та його любляча дружина Владлена, доцент, викладач української філології Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Вона добре знається на народних традиціях і навчає цьому своїх студентів.
Народні традиції ми намагаємося якби зберігати і популяризувати. Наприклад, ми в своєму колі друзів навіть проводили такі вечорниці, коли збиралися, одягали святковий одяг національний і співали і колядок, і щедрівок. І, ну, це було незвично, якщо взяти, що це було, здається, років 7 тому. Тому що зараз це вже популярно, це вже цікаво і багато хто про це знає.
Наша героїня на собі відчула новорічне диво, з тих пір це свято для неї символічне. Напередодні Нового року Владлена з сім'єю переїхала у новий будинок. З цього все й почалось.
Оця картина дива у мене досі стоїть перед очима, коли я, ну що ж там їй там, 2 тижні, тобто геть маленька ще. І я з нею на руках, оце гойдаючи її, дивлюся у вікно на Чорноморський державний, який світиться так поночі, це ж зима, темно, дуже рано стає. І я оце думаю, ну, яка була чудова б історія, якби я працювала в цьому університеті, тому що дуже близько. Не те, що я там зрадник якого там своєї альма-матер. Просто я дуже ну, от, помріяла, що через дорогу все, я на роботі. І я вам скажу, буквально за місяць мені позвонили з цього університету і сказали: от є місце, будь ласка, ви б не могли.
У родині троє дітей. Звичайно, малеча найбільше очікує на свято. Вони вже написали листа Діду Морозу і з нетерпінням чекають на подарунки.
А я жду на Новый год Лего Star Wars.
Найцінніший сюрприз зроблений власноруч. Малі це розуміють і вирішили разом з редакцією «Нового дня» приготувати сюрприз своїй улюбленій бабусі.
Добрий день. Ми тут вирішили, що дітям треба прогулятися. Бабуся не хоче з ними прогулятися? Та наче ні. От. І вони були б не проти, якби ти зараз з ними прогулялась. Все, ми чекаємо. Окей.
Інна Юхимівна Береза, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Наразі вона не уявляє, що її чекає вже за хвилину.
Сюрприз!
Добрий день. І що це буде? Ну, мої ви красиві. Я знала, що вони вміють багато чого виробляти руками, малюють, вони ходять на малювання в будинок творчості. А те, що вони ще і вирізати так вміють гарненько, ну, несподівано. У мене ще Новий рік не почався, але вже й буду починати святкувати.
Здивувавши бабусю подарунками, сім'я поділилась своїм святковим щастям з миколаївцями.
Звичайно, я б хотіла побажати усім миколаївцям, усім людям нашої області, усієї України, в першу чергу здоров'я і щастя в цьому новому році і, звичайно, щоб обов'язково в нас була злагода, мир, найголовніше в цьому житті.
Я хочу, чтобы все были здоровы и добрые.
Прийдешнім новим роком, святами, які далі йдуть за православним календарем, тобто з різдвяними святами, всіх містян, а оскільки програму вашу дивляться і по області, то і всіх жителів Миколаївщини з усіма цими святами, добробуту, здоров'я.